У лютому дві тисячі двадцять другого року Микола Олійник добровольцем вступив до лав Нацгвардії. Більше двох років обороняв Україну від ворога, зокрема на Запорізькому напрямку. Нині вже у статусі ветерана чоловік зустрівся зі старшокласниками, лідерами учнівського самоврядування у ліцеї номер один імені Володимира Красицького.
Коли почалась війна, і мені ще й мене розбудила дівчина, сказала, що почалась війна. Позвонив мій добрий друг, сказав, що нашого спільного друга поранили на Антонівському мосту. Я з цього моменту не думав, чи йти, чи не йти, я вибирав, куди піти. Бо, ну, типу, розуміння, що ти ще маєш чимось бути корисним і максимально ефективним. Думка і ідея основна, то, що це спільна боротьба, і треба разом боротись, разом перемагати і прославляти українське, відходити від радянського, від того, що навіяно, приходити до свого, до української мови, до українських свят, відновлювати українські традиції і бути згуртованими завжди. Навіть коли є якісь непорозуміння, все одно в першу чергу залишатися згуртованими і спільно їх вирішувати.
Також учні мали змогу поспілкуватись із Павлом Гуцолом, медиком-розвідником, який рятував життя побратимів, а також із офіцером-ветераном Тарасом Спеціальним. За словами учнів, це вже не перша зустріч із героями.
До нас приїжджали інші військові, Андрій Одаренко, Олександр Маковей, наприклад, які так само служили. Це дуже важливо для нас, як для учнів, про те, що насправді відбувається на лінії фронту і в яких насправді важких умовах перебувають наші бійці.
Комунікація учнів з військовими, вона надзвичайно важлива, тому що учні мають розуміти, яку величезну справу роблять наші військові. Військові також мають напряму комунікувати з учнями, в них має бути зв'язок, вони мають бути поєднані один з одним.
Зустріч організували представники Департаменту освіти та науки до Дня Героїв. двадцять третього травня, нагадали учням, майже дев'яносто років тому у Роттердамі вбили Євгена Коновальця. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.